Друзі, привіт! З вами Рал Шоу, мене звати Ростислав Романів, і сьогодні у нас в гостях Андрій. Він вирішив написати книгу. Книга, яка була створена ним, вона в співавторстві зі мною. І мені цікаво задати декілька запитань, що стимулювало Андрія все-таки піти на цей крок. Давайте запитаємо разом, друзі. Андрій, привіт.
Привіт.
Цікава твоя думка, от відчуття твої внутрішні, що тебе спонукало до написання книги, власне?
Ну, в принципі, основною моєю метою для написання цієї книги було довести, перш за все, собі, що я, незважаючи на свій такий досить молодий вік, все-таки можу чогось досягти і досягти того, що мені дасть якийсь поштовх на подальші мої можливості у моєму житті. Загалом я не вважаю написання книги чимось таким особливим, це просто захотілося поділитися своїм власним досвідом, який я здобував, незважаючи на те, що мені зараз дійсно тільки 20 років, але ж я його маю вже приблизно п'ятирічний досвід. Я хотів поділитися ним з майбутніми своїми читачами.
Зрозумів. Якби намір в тебе був такий, щоб допомогти людям.
Звичайно, в книжці є багато різноманітних інструментів, які зможуть допомогти людям в їхній подальшій діяльності в тих сферах, які описані саме в книжці.
Я зрозумів. Дивись, книга все-таки написана, от ми просто з Андрієм, я вже говорив, співавтори, і я знаю саму внутрішню частину книги, вона про ризик. Тобто, як його використовувати в свою кишеню, в свій гаманець в плюс, а не в мінус, як використовує більшість людей. От як ти в такому, наприклад, досвіді, як ти кажеш, ти вже здобув багато досвіду по інвестиціях, саме в ризиковані такі інструменти, тобто, ну, ризик є завжди при кожних інвестиціях. Як ти здобував цей досвід? Можеш коротко розповісти нам? Я думаю, глядачам буде також цікаво.
Досвід по ризикових інвестиціях мені насправді давався досить важко. Я кажу, що в мене він вже є п'ятирічним. Звичайно, що ризикові інвестиції в молодому віці, тобто до 18 років, вони є
Як планово ти підходив до написання цієї книги? От, наприклад, я розумію, що ми з тобою співавторстві, і в цій книзі ми робили планування удвох, так? Це ще важче. Але скажи, як ти підходив до своєї частини написання? Що тебе відштовхувало, що тобі давало енергію, які кроки тебе мотивували до цього? Як покроково? 1, 2, 3, 4, 5, знаєш?
Перший крок, який взагалі став для мене мотивацією написання цієї книги, це продемонструвати людям, якомога більшому колу людей, які займаються цією діяльністю, позитивні і негативні сторони. Позитивні і негативні сторони, які є, власне, в цій сфері. Це перший крок, який став мотивацією.
Ага.
Загалом, як я писав по книзі, тобто я розпочинав з того, що хотів написати практичні дії, які я роблю, і перенести їх на сторінки цієї книги. Тобто, крок за кроком, що я роблю, щоб дотримуватися своєї стратегії, і та стратегія в майбутньому давала свої плоди, тобто давала успіхи. Там немає якихось таких чисто теоретичних майбутніх, ну, що може спрацює в майбутньому, а може не спрацює. Все перевірено, тобто все дійсно діє. Те, що не діє, там так і пишеш. Це негативно, ми вам не рекомендуємо займатися цією діяльністю. Тобто, ну, все на практиці старалися, щоб було якомога більше практичних дій описано.
Зрозуміло.
Друзі, ще одне запитання, яке я хочу задати Андрію. От дивись, коли ми з тобою розійшлися, от ти додому пішов, так? Я залишився в офісі. Ми зустрілись зробити книгу і розійшлися з планом її роботи. Пам'ятаєш цей момент?
Пам'ятаю.
Як з того моменту ти почав планувати свої дії? Тому що в тебе були свої справи, свої незавершені проекти, свої плани на доходи, інші, інші, інші плани, які могли тебе просто відштовхувати від цього. Який план ти там склав? Не в самій книзі, а в своєму житті, щоб її написати. Скажи оце нам.
Я розумію. Після того, як ти кажеш, ми з тобою розійшлися і вже потрібно було проводити якісь дії, тобто переходити до написання книги, в мене появилася мотивація вставати зранку.
Ага.
Раніше досить важко було встати, навіть в тій самій 7 чи 6 годині ранку, ну, швидше в 7, і почати працювати. Тобто я міг поспати до 9, чому би не поспати? Тут я розумів, що зранку дійсно розум працює краще, тобто можна викласти інформацію, і я старався кожного ранку вставати в 7 ранку до 9, поки мав вільний час, я старався писати книжку. Тобто фактично всю книжку, яку я написав, я написав саме зранку. Далі протягом дня був цілий день вільний, я займався своїми справами, які мав.
Знаєш, Андрій, ти нагадав мене, коли я писав книгу «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим». Реально зранку, по-перше, ти свіжий, маєш масу-масу енергії. На дворі, якщо це, наприклад, там осінь чи зима вже починає темніти, ну темно, ще починає тільки світліти, наоборот, перепрошую. І оцей момент, цей драйв, який заряджається в тебе з самого ранку, та чиста інформація, вона все виливається на книгу. Ти передаєш її туди.
Так, звичайно, так.
І справді це круто.
Це набагато легше.
Знаєте, ми будемо скоро починати прокидання ранкові. Тобто буде такий масовий, як кажуть в народі, двіж, <laughs> масовий такий збір людей, які хочуть прокидатись зранку, але самих, ну, деколи не виходить, деколи не вдається, мало мотивації. Тому запрошуємо вас, і це буде справді круто. Ви можете деталі прочитати на блозі R3. Просто в гуглі напишіть блогер 3. І ви побачите, знайдете інформацію, встаємо рано, як Андрій тільки що сказав, зранку в нього багато часу, щоб написати власну книгу або щось інше. Хочете щось реалізувати в житті, прокидайтесь зранку і пишіть, робіть з задоволенням це. Ось, ну це ми просто ділимося завжди чимось корисним з нашими глядачами Рав-шоу, знаєш. Ось, Андрій, я зрозумів твої кроки, я зрозумів твої напрямки, тобто ти трансформувався і виділив час для того, що тобі справді цінне.
Розумію.
І я радий це чути, тому що в Рав-шоу люди дивляться, і вони також будуть це робити. Вони також хороші, добрі, милі, щирі, і вони хочуть зробити щось в своєму житті для інших. Тому що прості люди це відео не будуть дивитися.
Зрозумів.
Розумієш?
Так, звичайно.
Тільки ті, хто саморозвивається. Тому ти тільки що допоміг їм, давши цінну інформацію. І мені справді це приємно, тому що віддавати, отримувати ще більше корисного, ще більше добра. Ось, я тобі дякую, що ти сьогодні прийшов, розповів нам свою таку маленьку історію, бар'єри, території комфорту, які ти долав, і поділився досвідом. Дякую тобі, Андрій.
Дякую, щасливо, приємно.
Щасливо, друзі! Ставте лайк, якщо сподобалось.